Вітаю всіх, хто цікавиться історією. Я пані Олена, і сьогодні ми опинимось у надзвичайному місці в той час, коли Західна Римська імперія лежала в руїнах, коли від величі міста Рима майже нічого не залишилось, своєрідним містком між Заходом і Сходом, узірцем культури, мистецтва, політики, дипломатії стала Східна Римська імперія. Час її існування збігався з добою середньовіччя – п'яте-п'ятнадцяте століття. Тому буде йтися про тисячоліття Східної Римської імперії або ж Візантії, крім визначних особистостей чоловічої статі. Я трохи розповім про відомих жінок-цариць або ж принцес, які не тільки уславили Візантію, а в багатьох випадках навіть змінили перебіг історії. Пригадаймо, чому Східну Римську імперію стали називати Візантійською? Римський імператор Костянтин Великий на початку четвертого століття переносить столицю імперії в грецьке місто Візантій, перейменувавши його на свою честь. Так з'являється Константинополь, а назва Візантія стала вживатися щодо всієї імперії. Самі ж візантійці уперто продовжували називати себе римлянами або ромеями, тому що Рим латиною – Рома, а імперію свою – ромейською. З назвою розібралися. Подивимося на територію держави. Увага на карту! Одразу стало цікаво, чому територія то збільшувалась, то зменшувалась, то взагалі зникала на деякий час. Дивлячись на кордони Візантії, ясно одне – вона була оточена ворогами. Розширяла вона свої території за рахунок інших і сама, з огляду на все, стала жертвою когось сильнішого. А тепер завітаємо до столиці Візантії, міста Константинополь. Розташування столиці було обрано недаремно. Імперія мала змогу контролювати торгівлю на Середземному і Чорному морях між Європою та Азією. Другий Рим – так починають називати столицю Візантійської імперії. Царгород називають і русичі. І не дивно. Лише за імператора, засновника Костянтина Великого, було зведено тридцять палаців і храмів, чотири тисячі великих житлових будинків, по півтори сотні лазень і пекарень, вісім водогонів, два театри, цирк і новий іподром.
За наступних імператорів зводяться захисні мури, палаци, розширюється власна територія міста. Для того, щоб зрозуміти масштаб Константинополя, порівняймо кількість його жителів та населення в інших середньовічних містах. Отже, в Парижі, Мілані, Венеції, Флоренції нараховувалось від вісімдесяти до ста тисяч. А ось у період найвищого розквіту в Константинополі проживало від трьохсот до чотирьохсот тисяч. Тому його можна назвати справжнім мегаполісом середньовіччя. Хоча античний Рим доби імперії нараховував мільйон жителів. Так, усе-таки перевершити Рим було важко. Оскільки Константинополь – столиця Візантійської імперії, то зрозуміло, що місто стало не тільки центром, куди збігалися багатства з усіх земель, а й осередком культури і освіти, духовною скарбницею християнства. Візантія була не інакше як країною міст. У ранній час їх нараховувалось не менше тисячі. У містах процвітало ремесло і торгівля. Вони були, зокрема, адміністративно-політичними центрами, тому що однією з головних верств візантійського суспільства було численне чиновництво, але більшість жителів імперії – це селяни. У шостому столітті населення Візантійської імперії налічувало близько тридцяти мільйонів осіб. В чому ж секрет процвітання Візантії? Ще з римських часів було зрозуміло, що східні провінції багатші за західні, оскільки вони утворились не на пустках або малозаселених землях, а на осередках високорозвинених культур стародавнього світу – давньої Греції, Фінікії, Сирії, Палестини, Єгипту. Тут потрібно пригадати еллінізм, четверте-перше століття до нашої ери, час взаємовпливу грецької та східних цивілізацій. Тому не дивно, що Візантія – грекомовна територія, на відміну від латинізованого Риму. З моменту утворення Візантія була багатонаціональною державою. Тут проживали греки, фракійці, сирійці, вірмени, євреї, слов'яни та багато інших народів. А тепер звернемо увагу на політичну історію Візантійської імперії. Багато в чому завдяки діяльності імператорів говоримо про часи розквіту чи занепаду імперії. За тисячу років їх змінилося немало. Але не всі імена залишилися в історії. Дозвольте розповісти про дуже цікаву особистість. Він був сином бідного македонського селянина та племінником імператора.
Потрапив до Константинополя, здобув там якісну освіту, завдяки чому і сам згодом став імператором. Це його вже добре характеризує. Але не все просто. В його характері поєднувались прямота з підступністю, щедрість з жадібністю, рішучість із боягузтвом. Саме йому буде належати честь стати одним із найвідоміших візантійських імператорів. Його ім'я Юстиніан Перший, п'ятсот двадцять сьомий – п'ятсот шістдесят п'ятий роки. Щоб зрозуміти весь сенс його правління, потрібно знати одну мету. Він хотів відродити Римську імперію. І це стосувалося всього, що робив Юстиніан. Розбудова Константинополя як Нового Риму, підтримка ремесла і торгівлі для процвітання економіки, відтворення римського права і нарешті спорудження конкурента Пантеону храму Святої Софії. Цікавий факт. Саме за правління Юстиніана візантійці налагодили власне виробництво шовку. Пригадайте, яка країна навчилася робити шовк і завдяки чому виріс навіть великий шовковий шлях? Так, Китай! Виробництво шовку трималось у суворій таємниці, але візантійцям удалося її розгадати. Продаж шовку тепер став важливою статтею експорту Візантії. У шостому столітті за розпорядженням Юстиніана візантійські юристи систематизували римське право. Це були закони римських імператорів другого-шостого століть, закони самого Юстиніана, вислови античних юристів, підручники з права тощо. Збірник отримав назву Кодекс Юстиніана. Згодом він став багатотомним виданням, що використовувалось як правнича основа в більшості країн середньовічної Європи. В п'ятому столітті візантійські імператори здебільшого боролися з варварськими племенами, які намагались заселити територію всієї Римської імперії. А от Юстиніану вдалося не лише зберегти наявні території, а й збільшити їх вдвічі. Середземне море перетворилося на внутрішнє море імперії. І це сталося, тому що він довірив долю країни талановитим полководцям Велізарію, Нерсесу та Ліберію, які і змогли здійснити мрію Юстиніана майже відродити Римську імперію в її колишніх кордонах. Чи міг би стільки зробити Юстиніан за двадцять два роки свого правління без вірного друга і соратника? Звичайно, ні. Ось такою людиною виявилась його дружина Феодора, п'ятисотий – п'ятсот сорок восьмий роки. Як і чоловік, вона не була знатного походження. Про її ранні роки відомо, що вона виступала в цирку як акторка.
І була не тільки красива, але й мудра, з твердою волею і сильним характером. Феодора займалась благодійністю, значно впливала на релігійне життя Візантії, старалася покращити становище жінок в імперії. А ось про її мужність, яка зберегла трон Юстиніану, можна судити з такого випадку. У п'ятсот тридцять другому році спалахнуло повстання Ніка, у перекладі з грецької «Перемагай». Його причинами було зростання податків і свавілля чиновників. Юстиніан дуже запанікував, бачачи, як повстання охоплює весь Константинополь, і вирішив тікати з міста. Тоді Феодора, як наводиться в трактаті Прокопія Кесарійського про Перську війну, промовила, цитую: «Зараз, я думаю, не час розмірковувати, чи пристойно жінці виявити сміливість перед чоловіками і виступити перед наляканими з юнацькою відвагою. Тим, у кого справи перебувають в найбільшій небезпеці, не залишається іншого, як влаштувати їх кращим чином. По-моєму, втеча, навіть якщо коли-небудь і давала порятунок, і, можливо, дасть його зараз, є негідною. Той, хто з'явився на світ, не може не померти, але тому, хто одного разу царював, бути втікачем нестерпно. І не позбутися мені цієї порфіри, і не дожити до того дня, коли зустрічні не назвуть мене панною. Якщо ти бажаєш врятувати себе втечею, володарю, це не важко. У нас багато грошей, і море поруч, і судна є. Але дивись, щоб порятованому тобі не довелося віддати перевагу смерті перед спасінням. Кінець цитати. Ці слова надихнули Юстиніана і його прихильників, і повстання було придушене. Усього загинуло близько тридцяти п'яти тисяч осіб, що становило десяту частину тодішнього населення Константинополя. Але цей результат дозволив Юстиніану зміцнити свою владу. Як же закінчилося правління Юстиніана? Величезні податки ослабили економічну могутність імперії, а спалах епідемії чуми п'ятсот сорок перший — п'ятсот сорок другий роки, яку в народі прозвали Юстиніановою, забрав життя ледь не половини населення Візантії. Тому смерть імператора народ сприйняв уже з деяким полегшенням. Ну як вам відвідини Візантії? Відчули її велич? Навіть не хочеться покидати цю дивовижну країну, але потрібно продовжувати подорож. Може, найбільш цікаве ще попереду. До побачення!